Друзі, а ви теж помітили, як активно посилюється риторика Кремля і всіх прокремлівських посіпак щодо необхідності терміново сідати за стіл перемовин? В чому тут справа, поділюся в цьому відео. Залишайтеся з нами, я Катерина Федотенко і це «Фабрика новин». Отже, цього разу заклик пролунав від глави Ради Федерації РФ Валентини Матвієнко. Формально третя персона на Росії, вірна слуга Путіна і близька подруга Шойгу. На саміті глав парламентів G20 в Індонезії вона звернулася до української делегації з такими словами: «Давайте прямо сегодня на площадке двадцатки сядем за стол переговоров. Парламент России, парламент Украины. Давайте попытаемся понять друг друга, найти договоренности». Водночас, наголошуючи на благих намірах Росії-матушки, Матвієнко продовжує оперувати пропагандистськими тезами Кремля про зовнішнє управління в Україні та про урегулювання внутріукраїнського кризиса. Наголоси спікерки Неука збережені. Так от, пропонуючи перемовини на рівні парламентів, Росія, очевидно, хотіла обійти рішення РНБО України, яке ухвалив президент Зеленський, про те, що ми готові до перемовин з Росією, але вже з іншим президентом. Тобто з Путіним говорити ми не будемо. Такий собі натяк російським елітам, мовляв, скидайте свого, влаштовуйте переворот, а тоді вже зможемо про щось говорити. Про розкол в найближчому оточенні бункерного багато говорити не буду, лише нагадаю прізвища. Шойгу, Кадиров, Пригожин, Кірієнко. Там заруба серйозна, до чого призведе, ми стежимо. Про зацікавленість у перемовинах, звісно, що на умовах Кремля днями заявляв і рот Путіна Дмитрій Пєсков. Очевидно, сподіваються закріпити незаконну анексію Криму, так званих ЛДНР, Запорізької та Херсонської областей. Хворі, нездійсненні фантазії хворих людей. Пєсков, коментуючи відмову Зеленського говорити з Путіним, навіть сказав, що вони там на Росії будуть чекати зміни позиції нинішнього президента України або вже чекатимуть наступника Зеленського. І ось ця наполегливість, друзі, свідчить про те, що Росії в обличчі Путіна зараз вкрай невигідна війна. Навпаки, необхідне затишшя. Йому б зі своїми всередині розібратися, які геть від рук відбилися, а тут ще й такі провали на фронтах. На цьому ставлю крапку і чекаю на ваші коментарі. Як думаєте, як довго залишилося Путіну? Чи наважиться його скинути російські так звані еліти? І якщо так, то хто саме? Діліться думками.